Слава Україні! Шановні глядачі, вітаємо вас у Івано-Франківському національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка. У разі оголошення повітряної тривоги ми зупинимо виставу і просимо вас рухатися в укриття в підвалі нашого театру, орієнтуючись на вказівники. Вам допоможуть наші адміністратори. Після відбою повітряної тривоги показ вистави буде продовжено. Безпечного і приємного вам перегляду! Ми обов'язково переможемо! Героям слава!
Адміністрація театру нагадує шановним глядачам: переведіть, будь ласка, ваш мобільний телефон у режим без звуку або скористайтеся голосовою поштою.